Подолали тисячі кілометрів, покинули власний дім, а хтось навіть продав будинок, аби приїхати до України. Американські ветерани об'єдналися задля збору коштів на тактичні аптечки для українських воїнів і вже передали їх нашим захисникам близько дванадцяти тисяч. З власної практики оснащують аптечки всім необхідним і найбільше акцентують увагу на якісних турнікетах, як їх правильно обрати та що спонукало подорожуючих полковників, а саме так зветься їхня команда, покинути все вдома, дізнавалася Аліна Матвійчук.
Знайомтеся, це американці Девід, Сем та Монті, ветерани і колишні військові армії США.
I was in the Marine Corps from nineteen seventy-seven to two thousand ten.
Я служив у морській піхоті з сімдесят сьомого по дві тисячі десятий.
I'm a little bit older than I look, but uh,
Так, я дещо старший, ніж виглядаю.
Монтгомері чи просто Монті тут за головного. Щойно почалась повномасштабна війна, він поїхав до Польщі і допомагав переселенцям. Згадує, робили по сім тисяч сендвічів на день, та довго там не витримав.
Я захотів допомагати саме тим українцям, які воюють на передовій. Я трохи знаю, що це таке. Мав чотири поїздки в Ірак. Мій товариш Чак теж ветеран, також воював в Іраку. Коли я сказав йому, що хочу поїхати допомагати до самої України, він сказав, то поїхали разом.
Так і з'явився благодійний проєкт «Подорожуючі полковники», завдяки якому Монті та Чак збирають кошти на створення аптечок для українських військових. Чака сьогодні немає, та допомогти зголосилися Сем і Девід. Вони теж волонтерять в Україні. Морпіг сам тренує українських військових та евакуює українців з прифронтових міст за кордон. Аби сюди приїздити та все це робити, продав власний будинок у Лос-Анджелесі.
Usually it's cities that are being bombed. My biggest fear
Зазвичай ті місця, куди я їжджу, постійно під обстрілами, і мій найбільший страх – це втратити цивільних, яких я евакуюю. Тому я завжди про всяк випадок теж вожу таку аптечку.
Як і чим комплектують аптечки, мені показує Девід. Військовий вже в четвертому поколінні. Його прадід, два дідусі та батько бачили Першу та Другу світові війни, в'єтнамську та корейську. Сам він десять років віддав повітряним силам США.
We're not trying to do everything right there on the The idea is stabilize them, get them moved to a point where then they have initial support.
Основна ціль – стабілізація пораненого. Ця аптечка не має містити надто багато речей, адже вона потрібна лише для першочергових дій, для стабілізації, вберегти життя йому у перші хвилини поранення.
So if we can put in the kit everything that they would need to stabilize them, keep them alive at that moment, and give them time to then
Далі його мають евакуювати та надати допомогу уже професійно.
Кровоспинних засобів кладуть найбільше, бо швидка втрата крові чи не найгірше, що може бути при пораненні.
this called the hemostatic gauze.
Ось це зветься гемостатична марля.
So you can put it into a wound and it helps to stop the bleed.
Її треба запихнути прямо у рану, і вона зупинить кровотечу.
Різноманітні бинти, пов'язки, бандажі, притискаючі прокладки, марля та обов'язково турнікет, каже Монті. Часи, коли в американській армії не було турнікетів, а ті були лише у медиків швидкої, він добре пам'ятає. Статистика перебігу бойових дій на Близькому Сході показала, сімдесят п'ять відсотків загиблих було внаслідок обширної втрати крові.
you can make a makeshift Tourniquet out of a triangle bandage.
Американці використовували бандажі у Другій світовій війні, Афганістані, Іраку.
And it worked. We used it in the Marine Corps all through Vietnam, World War Two, you know, Afghanistan, Iraq.
І ось у Іраку дві тисячі четвертого року я був начальником морпіхів з уроків виживання.
In Iraq, two thousand four, I was the director of the Marine Corps Center for Lessons Learned.
І якось один військовий лікар розповів мені про пацієнта з множинними ураженнями кінцівок і втратою крові.
So I was studying what was working on the battlefield and what wasn't working.
І тоді запитав мене, а чому ми не маємо турнікетів на такі випадки?
Later, the Commandant of the Marine Corps said, we need to have a tourniquet.
Я кажу, я не знаю. Після цього я написав нашому командувачу про це.
Nobody said, hey, thanks, Monty, for bringing this issue up.
І вже через місяць у морській піхоті почали впроваджувати турнікети КЕТ сьомого покоління.
And a month later, the Marine Corps started issuing Cat seven tourniquets.
Турнікет КЕТ сім – це золотий стандарт НАТО. Саме ними оснащені їхні солдати. Його майже неможливо порвати чи зламати, проте серед широкого вибору турнікетів нині такі далеко не всі.
Own money, you know, the best first aid kit.
Я перепрошую, що я зараз це скажу, але я маю це сказати.
I'm sorry to say that, but the Ukrainian government should be providing this and not civilian volunteers.
Забезпечувати військових кращими аптечками, перш за все, мала б українська влада. Це не мають робити фонди, благодійники чи люди за власні кошти.
But what's happened, uh, money is tight, tourniquets are expensive, similar to a North American combat application tourniquet, you know, Generation seven.
Має бути система, адже її відсутність часто приводить до того, що люди кидаються купувати той самий турнікет, а грошей на найкращий ось такий американський кет не вистачає.
So you see the similarities, uh, but it's a lot lower quality and it has a tendency to fail.
І тоді, нічого не підозрюючи, волонтери натрапляють на ось ці дешеві китайські підробки. Так вони виглядають майже однаково, але це може коштувати життя бійцю.
And when you need a tourniquet, you need a tourniquet.
Вартість турнікету КЕТ – тридцять доларів, китайського – сім. На оригіналі сіра смужка для часу, брендоване тиснення та міцні ремінь і пластик. Альтернатива, каже Монті, українські – Січ чи Дніпро. Такі стануть у п'ятнадцять доларів.
We're trying to save soldiers' lives, but we're also trying to help the Ukrainian economy.
Ми намагаємося рятувати життя солдатів і зрозуміли, що хочемо допомогти і українській економіці.
So we're switching now to not completely Dnipro two tourniquets, uh, but you see it's pretty close copy.
Тому зараз частково перейшли на ваші вітчизняні турнікети «Дніпро два». Це досить непогана копія американського КЕТ.
I went to the factory last week and talked to them, met with them, saw a demonstration of how they're made.
Я днями був на вашому заводі, де їх виготовляють. Там ми їх самі випробували, і вони пройшли наш краш-тест.
We went over the tourniquet.
Здебільшого інше наповнення аптечки йде стандартним, хоча бувають і запити, коли його змінюють в залежності від напрямку та особливостей роботи бійців. Усе пакують з турботою про зручність, аби те, що рідше використовується, не заважало дістати пов'язку чи той самий турнікет. Американці дуже переймаються до дрібниць, кажуть, хочуть, аби ця допомога була дійсно дієва, бо ж кожного з них десь глибоко в серці зачепила ця війна.
Для мене особисто двадцять четвертого лютого минулого року запам'яталося кадрами, як чоловік прощався зі своїми доньками, саджаючи їх у потяг, та просив незнайомців допомогти перетнути кордон у надії, що його рідні заберуть їх там. Тоді я надіслав це відео моїм племінникам, і коли я уявляю, що моїм рідним довелося б ось так за сотні кілометрів зустрічати моїх дітей, а мені лишатися вдома і воювати, я б спалив увесь світ, тільки б цього не сталося.
Where I was working in the refugee centers for all of the, the folks escaping at that time.
На початку Великої війни я поїхав до Варшави і там допомагав біженцям. Чув їхні жахливі історії. Там був чоловік з Маріуполя, який під обстрілами місяць ховався у підвалі з переламаним бедром, поки його не вивезли знайомі.
And I was meeting the people, hearing their stories, hearing the horrors of, of what they had experienced. Um, there was one gentleman was from Mariupol, and he fell and he had broken a hip, um, and they had to
Почувши про всі ці страждання, я зрозумів, я маю їхати в Україну, маю робити більше і більше допомагати.
І їхня допомога відгукується у серцях українських військових та медиків.
Хотів подякувати те, що допомагають своїм колегам, нам.
Е, стримувати сили зла і навалу орди. От, без підтримки ми б нічого цього б не змогли.
Дякую вам за аптечки. Ми завжди їх дуже чекаємо. І з ними ми можемо повноцінно комплектувати наших бійців, які відважно б'ються на лінії фронту.
Усього ж команда подорожуючих полковників передала на фронт вже більше дванадцяти тисяч аптечок. І ось ще одна аптечка готова.
Now we, you've just saved a soldier's life.
Ви зараз врятували життя бійцю, можливо, навіть кілька.
Maybe two.
Вірю, що так і буде.
Дякую, що допомогли зібрати аптечку. Її та ще дев'ять таких забере Сем і передасть знайомим солдатам, які б'ються безпосередньо на полі бою.
Аліна Матвійчук та Євген Задоя.
Ми дуже вдячні вам, що розповідаєте про таких, як ми. Це невеличкий презент. Це наша вам подяка.
Дякую вам. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.